Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одне з найбільших та найкривавіших повстань в історії України. Це КОЛІЇВЩИНА, яка тривала з 1768 по 1769 рік. Це був такий собі гайдамацький рух, який не лише вплинув на ситуацію в Україні, але й став важливим етапом у боротьбі українців за свою свободу та незалежність. Отже, ми починаємо з причин, чому КОЛІЇВЩИНА почалася, чому повстання почалося. Перш за все, основною причиною є соціальна нерівність. Польська шляхта вела безжальне життя за рахунок селянства. Селяни завжди страждали від надмірних податків, примусової праці та свавілля польських магнатів, які абсолютно не рахувалися з людським життям, а діяли виключно в своїх інтересах. Також не менш важливим фактором було релігійне гноблення. Більшість українців були православними, і польська влада намагалася їх змусити прийняти католицизм. Для багатьох це було неприйнятно, і це стало однією з основних причин для підняття бунту, протесту. Отже, як повстання почалося? Повстання почалося в травні 1768 року, його очолив Максим Залізняк, а пізніше до нього приєднався є Іван Гонта. Повстанці почали з атак на різні польські замки, маєтки, де вони змогли здобути зброю, продовольство та сили. Також вони активно боролися за права селян і національну ідентичність. Повстанці проголосили боротьбу за віру і за волю, що стало головними гаслами цього руху. Основні події відбувалися на території, що була під контролем Речі Посполитої. В основному це була правобережна Україна, це Черкаси, Умань, Біла Церква, Богуслава та інші міста. Окремі бої і протистояння відбувалися навіть в таких містах, як Переяслав і Лубни. Повстанці захоплювали польські фортеці, а з часом здійснювали криваві розправи над представниками польської шляхти. Повстанці вони не тільки захоплювали території, але й вели жорсткі бої з польським військом. Вони спалювали замки, вбивали поляків і католиків, що намагалися чинити їм якийсь опір. Існує навіть згадка про страшні розправи над католиками, і ці події вони стали відомими тільки завдяки жорстокості, яка сталася. А Залізняк і Гонта вони були не просто лідерами цього руху, який його організували. Вони стали символами національної боротьби за волю. Повстанці мріяли не тільки про свободу від польського гніву, а й про повернення своєї релігійної і національної ідентичності. Але, на превеликий жаль, як і багато інших великих рухів за незалежність, Коліївщина теж мала свій кінець. У червні 1769 року польські війська з допомогою вже російських військ змогли остаточно розбити повстанців. Найбільші такі лідери, найголовніші, Максим Залізняк і Іван Гонта, були захоплені та страчені. Незважаючи на те, що повстання було придушене, його наслідки залишилися в історії. Воно стало таким собі доказом того, як сильно страждали українці від польського гніву і як далеко готові були йти люди, щоб звільнитися від цієї глибокої несправедливості. Також це сприяло ослабленню Польщі, яка не змогла отримати контроль над своїми територіями. І хоча вся ця територія, вона називалася Річ Посполита, на деякий час залишилася все ж таки на карті світу. Коліївщина стала одним з тих факторів, що призвели до її розподілу наприкінці XVIII століття. І висновок можна сказати один. Незважаючи на те, що повстання все ж таки було розгромлене і подавлене, в історії України це залишило великий слід. Отже, на цьому все. Дякую за увагу і до наступних відео.